До першого там грудня, ну там двадцять восьме листопада, там от двадцять шосте листопада, ще тільки-тільки от починалось тоді похолодання вже. Тобто фактично ще до двадцятого листопада взагалі була тепла погода. І це, до речі, також визнавали і в Укренерго, вони про це говорили. Тому ми тільки-тільки на етапі, скажімо так, розкачування ситуації, розкачування зими, я би так сказав, знаєте. Тому все ще попереду може бути. І якщо вже зараз така ситуація, коли ну, електроенергію можна виробити, повторюся, її можна виробити, і АЕС можуть виробити, і ТЕС можуть виробити, просто вони чомусь, скажімо так, не хочуть цього робити. Чи і через економію електроенергії, і через бажання якби ці прайскепи знизити, точніше скасувати, скасувати і допустити імпорт електроенергії, дозволити, скажімо так, е, отримати можливість, точніше правильно сказати, просто її вести по тій ціні, яка там, по якій вони куплять, і продати тут, відповідно, по якій вже там вони захочуть. Да. Е, і це все от якби складається в таку історію, що от ми все одно поки що от, ну, от ідемо якби ніс в ніс, та? Тобто електроенергії вистачає, ми закриваємо всі потреби. Ректор Укргідроенерго, він також, коли оцінював ситуацію, ну його питали ваші колеги, там, яка ситуація, було таке цікаве інтерв'ю в нього, і він також сказав, що у нас до мінус десяти у нас є якби резерв. Ну, дивіться, якщо взяти якби період до війни, то ми там виробляли і споживали сто п'ятдесят мільярдів кіловат-годин електроенергії, зараз у нас десь сто мільярдів, от отак, тобто на тридцять процентів знизилося е, споживання, це якщо в середньому подивитися. Але от те, що ви кажете, чи ми повністю закривали свої потреби, чи нам там, ну, не було дефіциту, то я так не можу сказати, тому що ми навіть в лютому місяці е, двадцять другого року, так, ми імпортували електроенергію е, з Білорусі. І в січні імпортували. По-перше, треба проводити ремонтні роботи. Тобто, дивіться, там з тридцяти підстанцій, які зазнали таких от, ну, ключові підстанції, да, які зазнавали ракетних ударів, там пошкоджені були, фактично з них треба двадцять, ну, капітально відремонтувати. Змогли відремонтувати капітально три штуки, наскільки я знаю. Три штуки тільки всього-навсього, три об'єкта. Все інше – це оперативний ремонт. Да, він десь більше був, десь менший, але все одно це оперативний ремонт. Тобто все це потребує, скажімо так, більшого часу і більших коштів. Ну, грубо кажучи, там десь підстанція, десь капітальний ремонт, це там до п'ятдесяти мільйонів доларів, да, може піти. Тобто десь там мільярд, ну не мільярд, а десь приблизно там, ну, важко оцінити в гривнях, да, наприклад, там, тому що часто переважно затрати зростають в сторону більшого такого, знаєте, ну, масиву. Ну, десь там півтора-два мільярди гривень, от одна підстанція, да, наприклад, її треба відремонтувати. От таких їй треба двадцять відремонтувати, розумієте? Ну, я вам зразу скажу, що ці всі заклики економії електроенергії, так, і Укренерго в тому числі ми бачили і в минулому році в жовтні, коли починались ракетні удари, в листопаді, потім вони закінчились фактично, вже там з грудня місяця практично вже ніхто особливо і не говорив нам, що треба економити, нас просто відключали і все споживачів. І це правильний, найправильніший крок – відключити споживача. Не казати йому, що треба зекономити, ти, будь ласка, не включай пральну машину, чайник, там, мікрохвильову піч і так далі.
А коли є кризова ситуація, диспетчер приймає рішення просто обмежити споживача і відключає його. Тобто це найефективніший варіант. І ми це бачили минулої зими, і це правильно все, що робило. Да, було погано, незручно, тяжко, але це найправильніший варіант. Стосовно економії електроенергії, то вона повинна культивуватися і виховуватися. Тобто це виховується не за один рік, і навіть ми, як бачимо, ну, не на жаль, чи, чи якось сказати, але от об'єктивно навіть е, така складна зима минулого року, так, коли були відключення, все одно вона, чесно вам скажу, наскільки я знаю, по тих показниках, які там і Укренерго має, і Обленерго, не призвела до того, що люди переглянули свої обсяги споживання. Люди живуть, і це нормально, це правильно, люди живуть в тих, якби, координатах, в тому світогляді своєму, якому вони звикли жити. Тобто вони використовують електроенергію по потребі, да, вони не економлять її.